Дитяча матриця – це як інструкція. Звучить грубовато, але от є інструкція до пилососа, наприклад. Правильно? Ви всі купуємо пилососик маленький, гарненький. І там лежить бумажка. Ти відкриваєш і пишеш: а, пилісос складається. Ем, основна ємність, труба, палка, три насадки, шнур, який треба впхнути в розетку, склад розібрали. Далі, як працює пилісос, які функції він виконує. Да? Там, наприклад, написано: не можна допускати контакту з водою, якщо він не миючий, звичайно, тому що металу прийде капець, корозія, ржа, я не знаю, як воно там називається. Написано ж, правильно? Відповідно до цієї моделі пилососу. Але ж це не означає, що у всіх така. От ця модель випущена, от вона производством, так само, як ваша дитина випущена, і от в неї є отакі от характеристики. Що можна, що не можна, що крайне не рекомендовано, як воно працює, як забезпечити ідеальну роботу, як зробити, щоб він не поламався, як зробити, щоб він не, не знаю, не вибухнув, то не дай Боже, і так далі. Так от уявіть, що дитяча матриця – це така міні-інструкція до вашої дитини.